Вітаю, друзі! Нещодавно в мережі завірусилося відео, у якому невідомі вовняні комашки синхронно виконують запальний танок. Дозвольте познайомити вас із цими комашками й пояснити передумови їхньої любові до хореографії. Отже, друзі, перед вами букова попелиця, дрібна комаха ряду напівтвердокрилі, яка харчується переважно соком американських букових дерев. Тіло попелиць у певний період розвитку поступово вкривається білими восковими нитками, що надають їм пухнастого вигляду. Хутряні шубки вперше стають помітними в липні і зі зростанням популяції стають дедалі помітнішими. Зрештою, вони настільки густішають, що деякі гілки заражених дерев можуть здаватися покритими снігом. Букові попелиці виділяють таку кількість медової роси, що декілька видів мурах конкурують між собою за можливість доглядати за ними. Та незважаючи на велику кількість споживачів солодких виділень, комашки примудряються настільки щільно заляпати листя і гілки під місцями своєї годівлі, що на них починає розвиватися пліснявий грибок Скореас спонгіоса. Часом це призводить до відмирання заражених гілок. Ну і про запальні танці цих пухнастих малюків. Дослідники помітили, що за умовного наближення небезпеки попелиці починають синхронно розмахувати своїми хутряними черевцями. Важко сказати, на яку реакцію розраховані ці дії. Давайте припустимо, що принаймні на здивування потенційного ворога до втрати свідомості. Та хай там як, а ці рухи – це не потяг до танців в ансамблі, а усього лише різновид колективної захисної поведінки. Така ось чергова цікавинка природи. Прекрасна і креативна, як зазвичай. Ну а я за традицією нагадую, що у світі ще повно див. А отже, будуть нові зустрічі й нові захопливі історії. Побачимось!